А мої найщиріші вітанечка, шановне панство. Ну ось я і розпаяв цей кіберінструмент. І зараз пропоную вам <clears throat> послухати, що з цього вийшло. І так, буквально у пару слів я нагадаю, що саме ми хотіли і що саме хотів власник. Цей сингл буде відповідати за датчик, який буде емітувати бас-гітару. Він буде йти через октавер і, як би так мовити, емулювати звук бас-гітари. Це його вмикач, саме вмикач, який в крайньому положенні, ну, скажімо так, в першому положенні відповідає за масу, ну, тобто він замикає сигнал на масу, щоб перервати звук взагалі. А в цьому положенні він пускає токи Фуко саме на датчик. Я покладу руки на масу, заземлюсь і слухаємо. І ще цей датчик має гучність. Тобто вона працює стандартно, плюс-мінус. Достатньо гучно. І ручка гучності також працює. Вимикач працює також. Так, вимикаю. Тепер переходимо саме до гітари. Вмикаю в роз'єм для гітари. Тут ми маємо два сінгла типу P90, перемикач, бридж, нек, обидва, і гучність, мастер-гучність на обидва датчика. І тут ми маємо вмонтований кіберимплант ось цієї педалі. Це sneaker size педаль, яка дає такий підкранчований звук. Вона не дає лютого перегруза, тобто це виключно бажання власника. Йому і не потрібен якийсь такий Демонічний саунд. Йому потрібен виключно такий підкранчований, підгружений, підзавантажений звук. Так, тут все так само. Ось педаль, вона вмикає примочку, яку можна регулювати прямо на панелі. Але давайте спочатку послухаємо звичайний чистий сигнал. Гучність. Гучність працює. Все працює. Нек працює. Бридж. Так само. Так само працює. Обидва працюють. Тепер вмикаємо педаль в режимі бриджа. Тут ручки викручені на максимум в режимі нека. Обидва. Обидва в паралелі замикаються, наче хамбакер, і фон зникає. Але ж коли ми перейдемо виключно на сінгли, фон в нас є сінглів. І це нормально. Це нормальний фон сінглів. В режимі обидва паралельно фона немає. Ну, тобто, розумієте, да, у кого є стратокастер, той має розуміти. Так, що у нас там напікало? 5 хвилин. Ну, ось такий вийшов кіберімплант. Ось така вийшла гітарка. Саме під нужди, як то кажуть, власника. Ось. Наступним кроком я вже буду збирати безпосередньо механічно інструмент, буду ставити йому грифа, буду ставити струни. До речі, струни маємо ось такий кастом набор. Брали виключно поштучно. Dunlop і New York XL 942.
Плануємо строїти просто в мі. Плануємо строїти просто в мі. Але будемо дивитися, що вийде. Може, перейдемо на баритон як таковий. Тобто зараз ми плануємо зробити виключно гітарний стрій, а не баритона. Тому спочатку <laughs> йдемо цим шляхом.